Е, Добрий день, друзі. Ось така ситуація. Ну, можеш показувати і мене, я в робочому, е, в робочому стані. Дивіться, сосна померла. Чому вона померла, друзі? Розказую три тисячі п'ятсот раз. Сосни садити як картоплю не можна. Любителі посадки картоплі. Дивіться. Підійди, я покажи, покажи шийку, де вона була закопана. Вона була закопана сантиметрів на сімнадцять під землею. шістнадцять. шістнадцять сантиметрів під землею закопана до... Зараз я вам покажу, де коренева шийка. Що таке коренева шийка? Про що я говорю мільйон раз. Ось тут починається перший корінь, бачите? Ось тут. Оце не можна закопувати. Ось тільки до цього кореня. Якщо у вас сосна не може триматися, корінь, наприклад, ви купили її в горшку, а парусність в неї велика, ось це, в неї крона велика, і ви боїтеся, що її буде викорчовувати, для того є люди розтяжки. Ось. Ви ставите на розтяжки сосну і не, закуп, не закопуєте її по вуха, тому що прям такі, така сосна, їй потрібно рости декілька років, а тут вона вгатилася просто за один, буквально пару місяців. Дивіться, практично двадцять сантиметрів, шістнадцять сантиметрів. Як вона мала жити? Як? Оця чуть-чуть ситуація краща. Ну от, сосна чуть-чуть краща, так? Дивіться, я розкопала тут корінь. Тут сантиметрів було вісім закопано. Бачите? вісім до десяти. Ну і, відповідно, <laughs> сосна трошечки в кращому стані. Далі. Дивимось далі. Далі. Прекрасний стан. Майже прекрасний. Закопано п'ять сантиметрів. Бачите? Від кореневої шийки. І що ми робимо висновки? Копаємо, садимо сосни як картоплю. Глибоко, по вуха, щоб вона надіжно трималася. Люди, ніколи цього не робіть. Не робіть такої халепи своїм соснам. Якщо ви їх висаджуєте, будь ласка, не садіть її так глибоко, тому що їй просто буде кабзда. Все. Амінь. От я не знаю, що ще сказати. Просто вона помре. Висаджуйте ось так, ось так, рівно з корінцем. Дивіться, є корінець, ось корінець, бачите, перший корінець. Чуть-чуть його присипали, десь от сантиметр так, от отут, і все. В природі сосна, вона сама затягне себе чуть-чуть під землю, їй не потрібно допомагати. Не треба, їй, що потрібно буде лягти, дивіться, як вона спасалася, божечки, вона тут почала пускати, <laughs> то, що я просила лити Радіфарм. Вона почала пускати якісь собі корінці, <laughs> просто жити хоче, боже, боже. <laughs> Ну, розумієте, ну така ситуація. Ну, виживає як може. <laughs> Ну, так, так, так що будьте добрішими, бо так. Ось так, люди, до зустрічі.